Комунальне підприємство «Миколаївські парки» отримало для своєї роботи п'ять підмітально-прибиральних машин, а також двадцять п'ять одиниць навісного обладнання до них. Ці машини є багатофункціональними. Проєкт реалізується завдяки співпраці з Данією. Відзначимо, що на відміну від попередніх подібних ініціатив у ньому Миколаївська громада виступає не лише одержувачем допомоги, а й бізнес-партнером. Що це означає, дивіться у наступному матеріалі.
Новеньку підмітально-прибиральну техніку в день дванадцятого грудня презентували широкому загалу. На центральній міській площі вишикувалися п'ять машин, укомплектованих необхідним обладнанням для очищення і обробки під час зимової негоди міських пішохідних зон. Директор комунального підприємства «Миколаївські парки», у чиє підпорядкування передаються дивоагрегати, не приховує захоплення.
Моє враження, знаєте, таке, мені такі емоції, мені захоплюють просто. Ця комунальна техніка дуже полегшить роботу моїх працівників. Ми також мінімізуємо ручний труд і все ж таки переходимо на механізовану уборку.
Серед присутніх миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич і радник посольства Данії в Україні та фінансовий директор експортно-інвестиційного фонду Королівства Коре Андреасен. Обидва звертають увагу, що цей проєкт, в рамках якого Миколаїв отримує нову комунальну техніку, відбувся за данської фінансової підтримки. Однак місто в ньому виступає не просто отримувачем допомоги, як раніше, а бізнес-партнером.
Цей проєкт відбувся за допомоги наших партнерів з Данії АЙФУ. Це перший проєкт такий, такого роду, де Миколаївська міська рада не просто отримує донат, а фактично стає партнером в такому фінансовому сенсі. Це частина цих грошей отримується у виді гранту, а частина вже Миколаївська міська рада бере у кредит, який планує виплачувати.
I represent Denmark's Export and Investment Fund, and we have done uh, many transactions down here with private companies in Mykolaiv.
Е, Я є представником е, данського інвестиційного фонду, який зробив вже багато проєктів е, в Україні, але це є перший досвід е, роботи з містом як з нашим партнером.
But this is the first uh, transaction that we are doing directly with the city of Mykolaiv.
Для придбання техніки ка пе «Миколаївські парки» залучає кредит у сорок три мільйони гривень. З них двадцять п'ять мільйонів відшкодують данські партнери Миколаєва. За словами пана Коре Андреасена, бізнес-складова угоди з Миколаївською громадою надзвичайно важлива для експортно-інвестиційного фонду Королівства Данія. А загалом установа досить активно сьогодні працює в Україні.
For Denmark, it's important that we can help with donations of military equipment and humanitarian equipment, but rebuilding, we believe, should be done on commercial terms, done on commercial terms, and therefore Denmark has set aside seven hundred fifty million euros to help with loans and guarantees to help rebuild Ukraine, with special focus on
Е, Для Данії є вкрай важливим надавати як військову, так і гуманітарну допомогу, але також е, має бути присутній бізнес-компонент. І за- І заради цього е, Данський інвестиційний фонд е, розміщує зобов'язань та проєктів на портфель е, близько семисот п'ятдесяти мільйонів євро в Україні.
В свою чергу Олександр Сєнкевич каже, що приємно вражений оперативністю, з якою працюють данські партнери.
Депутати Миколаївської міськради погодили нещодавно лише це питання на сесії. Після того, як це рішення було підписано мною, фактично документи виготовились просто моментально. Протягом того часу, як було підписано документ і ці машини прибули сюди, пройшло фактично два тижні. Тобто це можна писати цю інформацію в книгу рекордів Гіннеса, тому що від моменту мого підпису до моменту отримання грошей відбулося два дні, від моменту отримання грошей до моменту доставки техніки два тижні.
За словами директора комунального підприємства «Миколаївські парки», презентована техніка почне працювати на міських пішохідних зонах вже навесні. Наразі потрібно навчити операторів новеньких машин та залагодити необхідні формальності.
Перше, це реєстрація, це, по-друге, це підписання кредитних, кредитного договору. Ну і по-третє, це, звичайно ж, персонал. Е, На сьогоднішній день маємо таку, ну, таку проблему з персоналом. Ну, ми понима- розуміємо, як її вирішувати, тому ми її вирішимо.
Це не підмітальні машини, це не снігоприбиральні машини, це комбіновані машини, які можуть виконувати велику кількість функцій в нашому міському господарстві. Зараз ми їх будемо використовувати і будемо бачити, яка кількість машин нам ще необхідна для того, щоб покрити всю територію міста.
Попри досить прохолодну погоду, під час презентації нових прибиральних машин на площі панувала досить тепла атмосфера. І слова вдячності всім причетним до розширення технічних можливостей міського комунального господарства звучали доречно та максимально щиро.
Я хотів би подякувати нашим партнерам, в першу чергу, це уряд Данії, який продовжує нас підтримувати протягом всієї цієї війни і розглядає нас як надійного майбутнього партнера. І, звичайно, я хотів би побажати ка пе «Парки», нашому підприємству, якому дістанеться ця техніка, щоб вони якнайкраще використовували її, якнайлагідніше і якнайефективніше, щоб користуватися її як можна, як, як можна більше і довше на території нашого рідного міста Миколаєва. Зробимо його кращим.
Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».